Суспільна напруга через невстановлення чітких термінів служби зростає. Як дати відпочити тим, хто вже три роки на передовій, і ким їх замінити? Говоримо із військовим аналітиком, екс-співробітником С Б У Іваном Ступаком. Пане Іване, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що ви з нами сьогодні.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Почнемо з того, що в Україні давно назріває реформа системи мобілізації, про це дедалі більше говорять. От з новим міністром оборони Денисом Шмигалем. Чи можливо перейти до системи, яка буде ефективною і справедливою водночас, на вашу думку?
Ну, так відверто і так трішечки м- скептично. Я не думаю, що вона зміниться сильно, бо Генеральний штаб, главком вони залишилися, ну, всі ті ж самі люди. Я не думаю, що політика дуже сильно зміниться. Так, можливо, певні видозміни будуть відбуватися, але на щось кардинально розраховувати, на жаль, ну, не доводиться. Звісно, що людей не вистачає, зрозуміло, що величезна кількість фронтів, до речі, от вона збільшилася, ми отримали в минулому році і Харківський напрямок, отримали і Курську область, Сум, Курська, Сумська області, і Білорусь нам, на жаль, не дає можливість розслабитися. І дуже хочеться вірити, що у нас не з'являться додаткові точки напруги. Я маю на увазі, що в вересні місяці очікуються вибори до парламенту Молдови, і проросійські сили дуже мають великі наміри перевернути Молдову на свій бік. І є певний ризик, що Придністровська ця республіка невизнана може стати максимально ворожою до нас. Я не кажу про наступ, але про те, що ворожа там територія може стати ще більшою, це такий ризик є.
Угу. І ось ця заява президента про неможливість демобілізації до перемоги посилила напругу серед військових. Який вихід ви бачите у цій ситуації? Чи може, чи допоможе нарощування темпів мобілізації, за рахунок чого це можна зробити тоді?
Ну, дивіться, складне питання, однієї відповіді немає, бо це багатошаровий, такий, багатошарова проблема, і сказати, ой, давайте тут або так, це ж неправильно.
Угу.
Все тут потрібні і компроміси, і там певна згода, і політична згода, і військова згода. Але, як на мене, я думаю, це ротація військових хоча б з лінії розмежування, щоб вони могли певний час перепочити, наприклад, умовно, там на плюс-мінус умовно безпечному кордоні з Республікою Білорусь. Так, бойових дій там немає, але це не можна казати про те, що там повністю мирна ситуація, там все заміновано, все перекопано, дійсно чергування в посиленому режимі, але набагато простіше, ніж там на лінії розмежування. Тому, як на мене, отакі ротації робити, ну, можна, слушно, і вони потрібні.
І от коли говорять, пане Іване, про мобілізацію депутатів, поліцейських, прокурорів, артистів, це більше популізм чи справді, на вашу думку, може бути якісним підсиленням армії?
Може бути, може бути, але ще раз, ну тут же питання більше до підготовки, як готувати людей, на, наскільки якісно, наскільки тривала підготовка, використовувати максимально м- можливості людини, хто там в чому найкращий, там і використовувати. Бо було багато нарікань, пам'ятаєте, від наших військових, коли набирали людей найкращих, наприклад, айтішників, їх можна було використовувати в створенні безпілотної авіації, їх відправляли в штурми. Просто банально, тобто людина талановита, дійсно, вона знає, як працювати, що робити, а його банально відправляють в штурми. Тому, ще раз, тут більше підхід такий врівноважений до того, куди людей направляти, за якими їхніми характеристиками, і щоб ефективно це було.
Угу. Валерій Залужний незадовго до свого звільнення назвав дві умови, за яких буде можлива мобілізація З С У після трьох років служби. Перше – це про те, що не буде загострення на фронті, за його словами. І по-друге, головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. Чому не вдалося ані те, ані інше?
Ну, важке питання, Від, відверто скажу, важке питання. Одне з пояснень – це посилення російського наступу. Тобто воно ж не перейшло в фазу, там вони нарили окопи, ми окопи нарили, і все.
Угу.
З двох, ну, дві сторони вперлися. Російська Федерація має намір наступати. Вона активно протягує ідею, що треба захопити все, незважаючи на втрати. І от Харківський напрямок, Сумський напрямок, Запоріжжя в, в напрямку, не Покровська, перепрошую, Новопавлівка, Дніпропетровщина. Тому говорити про те, що зупинилося і можна робити ротацію, на жаль, не доводиться.
Угу. Якщо ми говоримо про мобілізаційні процеси, чи є справедливим, на вашу думку, те, що за Т Ц К і мобілізацію відповідає командування сухопутних військ? Чи не варто розділити, розділити цю відповідальність між цивільними органами, якою взагалі має бути роль військових адміністрацій у мобілізаційних процесах, на вашу думку?
Ну, дивіться, командування визначило, що є Т Ц К, вони це роблять, вони відповідальні, люди навчені, в них є всі бази, всі системи, тому ну, так воно залишається.
Угу.
Якщо буде ухвалено рішення на вищому рівні, що ми змінюємо систему, то воно так буде. Але поки що воно працює, і судячи з цього, командування воно задовільняє, ну, наскільки це можна говорити в стані війни, тому поки що змін не, не прогнозується і не планується.
Угу. І коли ми говоримо про нестачу людського ресурсу, то от знаємо, що в Росії, на боці Росії воюють, зокрема, фінансово вмотивовані найманці. Чому Україна відмовляється від такої можливості? Чи можуть приватні військові компанії вирішити цю проблему із людським ресурсом, чи могли би?
Ну, вони безмежно дорогі. Це дуже коштовне задоволення, якщо ми кажемо, наприклад, там за британські П В К, американські П В К.
І вони звикли воювати, якщо ми кажемо, наприклад, в попередні періоди в Іраці, в Афганістані. Ну там набагато простіше воювати, бо ти далеко, проти тебе воюють якісь моджахеди в капцях, ти на гелікоптерах, ти в класній уніформі, а от тут сучасна війна, коли просто безпілотники шалено літають, велика кількість, ніхто сюди не хоче в'язуватися, і знову кажу, це шалено дороге задоволення. Тільки величезні уряди мають можливість залучати приватні військові компанії до таких бойових дій. Є, звісно, ще шпаринка, це максимально набирати людей е, по всьому світові, там, з Латинської Америки, з країн Африки. От Латинська Америка, ми знаємо, що є там певні особи, воюють в інтернаціональному легіоні, у нас є і полк Кастуся Калиновського.
І в ГУРі воюють іноземці, в принципі, та, зокрема в ГУРі.
Так, так, але, як на мене, здається, це питання треба розширювати максимально, пропонувати цим людям там певні бенефіти, не знаю, там, послуги.
Україна може собі це дозволити?
Ну, дивіться, я знаю людей багато, які готові це робити, приїжджати, але їх в це впирається перше. Не дають можливість знаходитися легально на території України, не дозволяють привозити свої родини, тривалий період перевірки. Ми чудово розуміємо, перевірка цих людей повинна відбуватися, але й затягувати її не треба теж, бо це демотивує людей. Тобто тут треба якось підійти виважено до цього моменту.
Угу. А як взагалі, от, на вашу думку, як можна, це таке, да, теж складне питання, відновити мотивацію, щоб люди йшли все-таки у військо, коли от ми вже бачимо більше трьох років йде повномасштабна війна? Чи це взагалі можливо вже?
Риторичне питання. Ну, бачите, багато людей десь от втратили мотивацію, бо були обіцянки виплати грошових сум, люди підписували контракти. Ви знаєте, чудово, багато було випадків, коли людина там отримала поранення або гинула, а документ, ну, на лінії фронту, а документально вона знаходиться, ну, знаходилася начебто десь в тилах, і родичі цих військових не отримали виплати. І, звісно, це демотивує, вважається, що держава, вона кидає. Звісно, це не сто відсотків випадків. Зрозуміло, що це поодинокі випадки, але це теж демотивує людей. Зрозуміло, що підвищення грошових виплат, воно б сприяло би цьому. Бачите, росіяни, вони ж постійно підвищують. Як не крути, вони ж починали, здається, там з двох тисяч американських доларів зарплатні, а вже вийшла на дві з половиною тисячі, плюс, ну, звісно, це разова сума за підписання контрактів. І вона дорівнює, останні цифри, пам'ятаю, майже п'ятдесят тисяч американських доларів. Ну, шалені гроші, і це працює.
Але треба розуміти, що в Росії все-таки населення, яке потребує цих грошей, в принципі, велике населення, да, і тих, хто охоче пішов би в них більше об'єктивно.
Об'єктивно більше, тому, як на мене, ми повинні шукати зовнішні ресурси. От, наприклад, давайте так, це мій, мій суб'єктивізм.
Колумбія. Колумбія, солдат колумбійської армії отримує на місяць чотириста американських доларів. Офіцер під, там, здається, сімсот-вісімсот американських доларів. Коли Україна пропонує, наприклад, дві тисячі американських доларів на місяць, мені здається, це дуже непогана мотивація. Пам'ятаєте, у нас на початку війни було багато іноземців, але з часом якось вся ця історія, вона майже зійшла на нівець.
А ми, а ми стільки не пропонуємо, правильно я розумію, поки що?
Ну, от не готов відповісти на це питання. Бачите, в щось впирається. Можливо, політичне питання, можливо, уряди цих країн попросили Україну не вербувати, я припускаю. Але, ще раз, інтернаціональні легіони, вони залишаються. Не такими дійсно багаточисленними, як і в Російській Федерації, але тим часом, тим не менш є.
Пане Іване, і до теми про дезертирство та С З Ч в силах оборони. Чи проблему, чи спрацювало добровільне повернення без кримінальної відповідальності до військових частин? Як от, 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 який результат маємо?
Дивіться, наскільки я чув, є там два, два різні підходи. З однієї сторони кажуть, так, люди почали повертатися, з іншої сторони відгуки, що ні, воно не спрацювало. Звісно, що єдиної статистики немає, щоб можна було проаналізувати і сказати, що система себе повністю виправдала, або навпаки, ні, нічого не виправдала. Звісно, багато людей, які знаходилися в режимі С З Ч, вони сподівалися на що? Що коли вони прийдуть, ситуація зміниться, що не буде повторюватися все те, що змушувало їх залишити цю військову частину. І знову, знову кажу, що єдиного результату сказати, що так, так, все спрацювало, або так, ні, не спрацювало, у нас, на жаль, немає. Дві різні, от, два різні підходи є.
І щодо можливостей більше залучити людей до війська, то знаємо, що Верховна Рада розгляне законопроєкт про контракти на військову службу для громадян шістдесяти років і старше. Термін військової служби для них при цьому встановлюється в один рік, втім його можна потім буде продовжити. Чи стане це реальним резервом для армії, як от ви вважаєте, от якщо от це все-таки законопроєкт буде ухвалений, підписаний і так далі?
Почекайте, він був вже ухвалений, Верховна Рада пропустила його, проголосувала. Я тільки не готовий сказати, чи підписав його президент. Але подивимося по результату. Так, ініціатива цікава, законодавчу можливість таку дали. Подивимося на горизонті, я так припускаю, орієнтовно місяці чотири. Тоді буде вже зрозуміло, чи працює цей законопроект, чи він виявився просто пустишкою.
А поки так от прикинути, наскільки у нас велика кількість людей.
Неможливо, ще раз, ми просто будемо гадати, ми не можемо підтвердитися в своїх словах. Не знаю, там, наприклад, скажу там п'ять тисяч. Чого п'ять тисяч? А чого не п'ять тисяч п'ятсот? Треба побачити там перші там, три-чотири місяці, і тоді стане зрозуміла динаміка.
Угу. І, і ще щодо, щодо можливих нових правил, чоловіків, які не стоять на обліку у Т Ц К чи навіть перебувають у розшуку, дозволять тимчасово бронювати на критично важливих підприємствах. Комітет рекомендував відповідний законопроєкт. Тривалість такого бронювання не має перевищувати сорок п'ять календарних днів з дня укладання трудового договору. І з таким працівником не надається, надається не більше одного разу за один календарний рік. На що завдяки такій нормі розраховує все-таки держава?
Чи можемо ми проаналізувати це?
Відверто скажу, навіть я не знаю, чим керувалася держава, коли кажуть, от сорок п'ять днів, але один раз тільки. Можливо, як варіант, як варіант, це взяти цих людей на облік. Ну, зрозуміло, коли вони бронюються, вони перебувають вже на певному обліку, і хоча б зрозуміти, що у нас є по людях, взагалі по людському ресурсу, хоча це так неправильно говорити людський ресурс, по людях в державі, бо було багато нарікань, що є там документальні дані, що людей багато, ну люди ще є, але де вони, що вони, чим вони зайняті, де вони проживають, де вони працюють, розуміння немає. Це, можливо, там спроба вивести на світло цю частину людей.
Угу. Пане Іване, і певно, завершуючи нашу розмову, поставлю останнє питання. Теж воно стосується щодо законопроєктів у якихось нових правил, які, можливо, може запровадити Верховна Рада. Наразі там на рівні спецкомітету обговорюють ідею того дозволу виїзду за кордон чоловікам до двадцяти п'яти років. До чого це може призвести, на вашу думку? До зменшення суспільної напруги чи втрати мобілізаційного потенціалу, якщо ця ідея раптом буде в майбутньому реалізована?
Дивіться, мені здається, я припускаю, що це, можливо, пом'якшить ситуацію, бо зараз з вісімнадцяти по двадцять чотири роки заборонено взагалі вже залишати територію України. Хоча ці люди, цей контингент людей, він не залучається до війни. Я припускаю, що, можливо, це спрацює, ну, з полегшенням, видихнуть люди і не буде такого, такої напруги. Звісно, що є там передумови, що частина людей виїде, не повернеться, але у нас і так, і так є такі моменти, коли люди виїжджають і не повертаються, і це не залежить від віку.
Угу. Дякую, що стали гостем сьогоднішнього нашого етеру. Дякую за ваші пояснення, роз'яснення, пане Іване. Військовий аналітик, екс-співробітник С Б У ІванСтупак став гостем нашого ефіру. Детально про важливе сьогодні. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча Чорноморської телекомпанії. Аби побачити ще більше програм, підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і побачимось в наступному етері.